Вітаю вас! Ви дивитесь «Територію порад» і я ваш особистий гід у світ корисної інформації. Сьогодні ми поговоримо про плісняву в оселі, як запобігти і як побороти. Перш за все, давайте розглянемо, що таке пліснява. Це грибки, які можуть зростати на вологих і теплих поверхнях, таких як стіни, стеля, а також ванні кімнати і кухні. Вона має неприємний запах, а також шкідлива для вашого здоров'я. Щоб впоратися з пліснявою, перш за все важливо з'ясувати, чому вона з'явилась у вашому будинку. Часто це пов'язано з підвищеною вологістю. Наприклад, витоки води, погана вентиляція або висока вологість. Якщо ви помітили плісняву у своєму будинку, ось декілька кроків, які ви можете вжити, щоб її усунути. Знайдіть і усуньте джерело вологості. Якщо пліснява з'явилась через вологість, виправте це. Переконайтеся, що витоки води виправлені і забезпечте вільний доступ повітря. Очистка плісняви. Для очищення плісняви ви можете використовувати засоби, такі як оцет, сода або спеціальні. Пам'ятайте про безпеку і надягайте захисну маску та рукавички. Збережіть вологість під контролем. Встановіть власну вентиляцію або використовуйте вологорегулюючі пристрої, щоб запобігати надмірній вологості. Періодичний огляд і обслуговування. Регулярно перевіряйте ваше житло на наявність плісняви, особливо в місцях з підвищеною вологістю, в ванній кімнаті і кухні.
Важливо не лише видаляти плісняву, а й запобігати її появі. Підтримуйте нормальну вологість будинку та забезпечуйте вентиляцію. Регулярно перевіряйте та ремонтуйте виток води, щоб уникнути підтопленню стін. При облаштуванні вашого житла обирайте матеріали, які стійкі до вологи і менш схильні до утворення плісняви. Дерев'яні конструкції слід обробляти спеціальними засобами. Постійно слідкуйте за станом вашого житла. Регулярно очищайте поверхні від пилу та вологи. Перевіряйте наявність плісняви в підвалі або горищі. Пліснява може викликати алергічні реакції та інші проблеми зі здоров'ям. Якщо ви вже маєте такі проблеми через плісняву, зверніться до лікаря та розгляньте можливість переселення в інше житло. І на завершення, пам'ятайте, що в деяких випадках краще звернутися до професіоналів, особливо якщо пліснява стала великою проблемою. Це може бути безпечніше і більш ефективно. На сьогодні це все. До зустрічі у нових випусках «Території порад».